Орест Зрайчик повністю осліп після того, як чортківські лікарі зробили йому укол в обидва ока. Чоловік має цукровий діабет. Все життя працював шофером. Коли зір почав погіршуватися, пішов у чортківську лікарню. Лікарка запропонувала вколоти ліки в очі. Дві процедури пройшли нормально, а після третьої – суцільна темрява.
Двоє очей вже так починають боліти, так як наловився сварки, і ще хтось плюс до того насипав піску в очі. Розумієте? Що я відкрию очі, і сльози течуть. Я не можу дивитися взагалі на очі. А очі зціплені так тримав, що не ціло. І туди вже подзвонила докторка, та й ми приїхали до лікарні.
Дружина Ореста розповідає, що для них це стало шоком.
3 тижні повної темноти. Коли я здорового чоловіка ззовні веду за дві руки в туалет, коли я його годую, це усвідомити було дуже важко. Мені, а йому, який в нього був стан. Він був активний водій, всюди їздив.
Разом з Орестом моментально осліпли ще 22 людей. Всі вони втратили зір після уколу в очі препаратом «Авастин».
Цю лазеркоагуляцію. Там теж пише препарат Авастин. Бо я так сказала, бо мені лікарка так сказала.
Усім проводили процедуру в один день, вранці 16 лютого. А надвечір людям стало гірше. Їх почали направляти в Тернопільську обласну лікарню, а родичі звернулися до поліції.
За даним фактом було порушено кримінальне провадження, відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання лікарями своїх службових обов'язків.
Постраждалі розповідають, в обласній лікарні їм терміново провели операції. Там вони і були на лікуванні. Але конкретно, які втручання довелося робити, щоб врятувати зір пацієнтам, не знаємо. Дирекція лікарні каже, цитую, категорично без коментарів. Відомо, що не всім хірургічні втручання допомогли. Дочка одного з пацієнтів каже, що батька відвезли в Одесу, де видалили одне око.
Він в Одесі з мамою, йому видалили око. Для операції зараз вставили тимчасовий протез, чекають, поки там заживеться всередині все, і потім буде постійний протез. Око зігнило, зберегти шансу не було.
Чи як?
Практично всі постраждалі вважають, що в той день їм вкололи підробку, а не перевірені ліки.
Кололи Авастин. Ну, зі слів, я не бачила ні флакончика, ні упаковки, ні чека, нічого. Зі слів лікарки тільки я знала, що це Авастин. Нам навіть не сказали про можливість побічних ефектів, бо про сам препарат, коли нам його назначили, я почитала в інтернеті, що він, чому його призначають.
Ми з'ясували, що цей препарат в звичайній аптеці не купиш. В Україні він сертифікований для лікування раку, але лікарі кажуть, ефективний він і для лікування очей. У Чортківській лікарні, де проводили процедури людям, озвучити назву ліків відмовилися, бо триває слідство, але додають.
Препарат, який Бевацизумаб, його діюча речовина, це препарат, який зменшує прояв макулярного набряку сітківки.
Хто купляв препарат і звідки його привезли, медичний директор теж не каже.
Ну, цей препарат потрапив в лікарню, він був придбаний за кошти пацієнтів. Зараз триває відкрите кримінальне провадження, займаються компетентні органи, щоб встановити саме ці всі моменти потрапляння цього препарату, чи він дійсно використовувався за призначенням.
Наразі правоохоронці вилучили флакон, з якого робили ін'єкції, і передали його на експертизу в Київ.
На сьогоднішній день відправлений препарат, яким проводилися власне ін'єкції в офтальмологічному відділенні районної лікарні. Цей препарат відправлений на експертизу в Київ. На сьогоднішній день експертиза ще проводиться, не завершена. Очікуємо на її результати.
А поки йде слідство, дружина Ореста Зрайчика водить його на відновлюючі процедури до тих самих лікарів, що й раніше, бо у Чорткові більше немає до кого звернутися.
Лікують ті самі, що відправили нас, що нам вкололи, що нас відправили до Тернополя. Потім з Тернополя нам дали виписки, з чим нас виписують. Ось в мене є виписка з Тернополя, там є назначення. І лікарі чортківські, ті, що нам вкололи, продовжують нас тут лікувати. А до кого ми звернемося?
Зір у чоловіка за 1,5 місяця відновився лише наполовину.
Колір бачу, от колір бачу червоний, синій, білий, от, бачу кольора. Ну,
Ну, що людина ходить, бачите?
Так, людина бачу, ходить.
Різкості.
Так, нема рідкості, так як дивлюся через якусь пленку, через що.
Аби з'ясувати, чим саме вкололи і осліпили одразу 22 людей, у Департаменті охорони здоров'я Тернопільської ОВА створили спеціальну комісію.
На сьогоднішній день є кримінальне провадження, працює контрольна експертна комісія. Повідомлено по автоматизованій системі було фармаконагляд, повідомлений виробник щодо даного препарату. Комісія завершує свою роботу, опрацьовує пояснення керівників даної установи, лікарів, медичну документацію, висновки тих чи інших держліків, фармаконагляду. На наступному тижні завершить свою роботу і буде додатково повідомлено.
Додамо, що у Чорткові закривають офтальмологічне відділення до завершення розслідування поліцією справи про сліпоту пацієнтів.